Легендарний батальйон Київська Русь повернувся додому. Рідні не бачили героїв майже п'ять місяців. Більшість цього часу хлопці провели на передовій. Відновлення слов'янська, краматорська, допомога в захисті Донецького аеродрому і найгарячіший період оборони Дебальцевого. Тоді хлопці втратили комбати і ще п'ятьох побратимів. Їм катастрофічно не вистачало важкого зброєння. Однак міста терористам не здали. Як зустрічали героїв, Іван Гребнюк бачив. Перед входом до навчального центру не проштовхнутися від самого ранку. За кілька годин до прибуття героїв рідні вже чекають. Саме тут вони бачили хлопців востаннє, коли відправляли на війну. З травня ми їх не бачили. Чекаєте. Дуже, дуже переживаємо. Хочемо, щоб це швидше закінчилось. Це дуже тяжело з телефоном спати. Десь якийсь дзвонок, десь якийсь гудок уже серце вискакує. Київська Русь, це і мобілізовані, і добровольці. Останніх більше батальйон не дарма охрестили легендарним жити кілька місяців під постійними обстрілами, практично не мати порівняно з оснащенням російських загарбників важкого озброєння і найтрагічніше втратити батю. Командира підрозділу, а потім іще п'ятьох побратимів. У якийсь момент здавалося, що все кінець однак, сироти саме так вони себе називали після втрати керівництва, не здалися. Дороги на Дебальцеве не дали жодному терористу. Не підтримували хлопців весь цей час амуніцією, одягом, харчами волонтери, і вони, і решта небайдужих, які допомагали, відстоювали повернення задля ротації і посилення обороноздатності батальйону. Всі в очікуванні там, де ми могли крикнути, що влада почула оцих жінок, матерів, дружин, батьків, з спільними цими зусиллями, і вдалося сьогодні. Добитися того, що цей, ця ротація відбудеться. Коли подзвонив, каже, що їхати слава це Господу. Було? Богу. Це, було? це була дуже велика радість. Мабуть, це просто нереально. Описати словами, що відчувають зараз дружини, рідні, друзі наших героїв. П'ять місяців суцільної тривоги, сліси, очікування. І ось нарешті наші хлопці повертаються. Жать. Сліз не стримує ніхто. Дуже велике щастя. Всім скучив. Не передати. Дехто з хлопців не приховує. Лукавили, аби не наганяти на рідних жаху. Взагалі я сказав, що їду в Хмельницьку область в чепку. Нічого не сказав. Їм теж тяжело, коли виходять родні. Не знаю, повернутися вернуться, ні. Попереду у них відпустка чи повернеться Київська Русь на схід знову, і найголовніше з яким озброєнням наразі вирішують із Чернігівщини Іван Гребенюк та Сергій Заренко ТСН 1+,1.